Отак засолилась наша рибка. двадцять один день в солі. Отакі лящі сухого посолу. Так, цей без ікри, мабуть. Ще десь тут отака гарна плотва. А, це не плотва, це у нас густера. Ну, теж непогано. Отака плотва. Ікряна. Теж густера. Зараз будемо відчищати від солі, вимивати і продовжувати вялку. О, а ось і другий лящ. О, це ікряний. Дуже гарно просолів. Зовсім пішла вся волога з нього. Ось так от, друзі. Така гарна рибка.